Теофіпольські артисти влаштували для журі та глядачів справжнє свято. Сцена зібрала аматорів віком від шести до дев'яноста років. Впродовж всього концерту у залі не стихали оплески. Мешканці Теофіпольщини довели, що вони не лише працьовиті, а й неймовірно талановиті. Кажуть, творчість неабияк допомагає у буденній роботі.
Ну то що такі добра в селі? Як вийдеш між люди, то себе покажеш, на когось подивишся. А то що ж, вдома сидити, сиди, корови були й будуть.
А чоловік що каже, пускає?
Пускає. Я...
Каже, йди, але ще приходь додому.
Ну. А корови приходжу, подою і, і далі співаю.
А я чорнява, молода, кудрява, цілу ніч не спала, з козаком стояла.
Теофіпольщина потішила співочими, гумористичними талантами. Особливо цього разу порадували хореографічні колективи краю.
Завжди Теофіпольщина славилися духовим оркестром, і сьогодні вони нас порадували прекрасним дитячим духовим оркестром, який зустрічав всіх гостей, глядачів сюди, ось на творчий звіт. Дуже сподобалося, дуже цікаво і дуже позитивно, що нарешті на Теофіпольщині почав розвиватися жанр хореографії, тому що, ну, принаймні, його зовсім недавно ще взагалі не було. З'явилися талановиті молоді керівники, які відроджують цей жанр, і ми сьогодні вже бачили його на сцені, на творчому звіті.
Номери випромінювали неймовірний позитив. Цікава режисерська задумка занурила глядачів у шевченківський світ.
Вже в котрий раз дуже приємно бачити членів журі і бачити вас всіх. І бачити своїх аматорів, які, яких я бачу кожен день. Але сьогодні вони особливі, тому що це творчий звіт Теофіпольського району. І мені дуже приємно, що ми на такій гарній, красивій ноті завершили його.
Вік мистецтву не завада. Цю істину довів хор ветеранів. Найстаршому його учаснику – дев'яносто років.
Я вважаю, що хор чоловіків такого вже досить серйозного віку є досить показовим і прикладним для молодшого покоління і для людей в цілому.
Розвитку культури Теофіпольщини не словом, а ділом сприяє місцева влада. У районі свою майстерність удосконалюють відомі колективи, постійно з'являються нові.
В дві тисячі чотирнадцятому році, дев'ятого березня, від-, виповнюється з дня народження Великого Кобзаря двісті років. Тому сьогодні відбувся творчий звіт аматорів народного мистецтва і в нашому районі. Я дуже задоволений виступом наших колективів. Це показало, що люди вміють не тільки працювати, але гарно віддихати, танцювати, співати. І це роблять щиро і від душі.
Аматори подарували чимало приємних моментів членам журі та глядачам.
Мабуть, всі в області, не тільки в області, знають, як ми, теофіпільчани, гордимося своїм районом, як ми стараємось, щоб він був найкращим. Е, наші люди, я завжди казав, найпрацьовитіші люди в Теофіпольському районі, а особливо в Новоставцях.
<laughs> Потім, ну тому що він є таким, є найкращим, і ми все робимо і стараємося. То все. А що сьогодні говорити, то, звісно, радості дуже, дуже багато, і ми завжди горді, коли нам щось вдається. І завжди стараємось, щоб воно вдавалося.
Найкращі номери захищатимуть честь Хмельниччини на звітному концерті у столиці.
Особливо мене сьогодні вразила виконавиця пісні Надія Шемчук. Вона співала «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, оба на одній душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Якщо брати загалом по творчому звіту, то, напевно, тут представлена найбільша кількість людей, це понад сто двадцять чоловік. Це говорить про те, що люди впродовж багатьох років займаються улюбленою справою, і наше мистецтво, галузь культури все ж таки буде процвітати во благо нашої України.
Окрім концерту, представили на звіті і виставку виробів декоративно-прикладного мистецтва. Дивовижної краси вироби, виготовлені вмілими руками, зачаровували очі. Естафета творчих звітів в області триває.